Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.
Скажи, як, які в тебе враження від е, лошадок іпотерапії? Що ти відчуваєш?
Я відчуваю, що в мене емоція була така, що я відчув себе е, гордим, що е, я як будто Ярослав Мудрий. І вже не боюся на лошадей, е, ну, спадати з них. І я вже э, м, хочу вам сказать, что еще я очень люблю лошадей. И э, хотел э, попасть сюда, чтобы покататься на цьому, э, м, ну, на лошадях. І ще мені очень подобається
У мене такі, в мене дуже гарні емоції, і я їх відчуваю. Мені тут завжди сподобалось. Я тут уже буваю і не раз.
Так.
Ми вже з вами знайомі, так зрозуміло.
Так. Які в тебе емоції, коли ти катаєшся на лошадках?
Коли катаюся, дуже гарно почуваю.
Як ти себе почуваєш після?
Добре почуваю.
Добре почуваєш. Ти, впер... ти не вперше вже тут, так?
Ні, не перше.
Вперше?
Ні.
А ні, ні, не, не вперше.
Ні. Да.
Вже багато. Як тобі з конями? Катаєтеся?
Нормально.
Нормально.
Мене подобається.
Так.
Мене тринадцята год.
Так.
Дякую, що допомагала мені.
Так.
Спасибо дуже.
Добре. Дякую тобі.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Похлопали самі собі.